Кафедра інформатики і вищої математики є провідною кафедрою Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Уже 40 років викладачі кафедри навчають студентів різних спеціальностей цариці наук математики, допомагаючи їм ставати кваліфікованими фахівцями в різних галузях виробництва. У 2004 році кафедра отримала друге народження, розпочався новий етап у її житті. Відбувся набір студентів за спеціальністю інформатика. Вже 10 років всі зусилля викладачів направлені на виховання та підготовку висококваліфікованих фахівців з інформаційних технологій, інженерів-програмістів, наукових співробітників, викладачів. Студенти спеціальності гризуть граніт науки, вивчають різні мови програмування, створюють бази даних, отримують навички по відновленню зображення і звуку, роботою з мультимедіа. Навчають та допомагають студентам-інформатикам, стають наставниками провідні викладачі кафедри разом із завідуючим доктором технічних наук, професором кафедри ІВМ Ляшенко Віктором Павловичем. Викладачі кафедри пильно слідкують за постійним розвитком інформаційних технологій, оновлюють лекційний та методичний матеріал дисциплін, приймають участь у всеукраїнських та міжнародних конференціях, мають наукові публікації, патенти на винаходи, монографії, навчальні посібники. Співпрацюють та обмінюються досвідом із закордонними університетами міста Любляна, Словенія, містом Москва та Санкт-Петербург, Росія, містом Глівіце та Вісла, Польща, містом Париж, Франція та українськими університетами Львова, Івано-Франківська, Рівного, Харкова, Києва, Миколаєва та Дніпропетровська. Викладач – взірець для студента. На кафедрі розвинута студентська наука за напрямами прикладна математика, інформатика і кібернетика, програмування. Студенти інформатики є переможцями всеукраїнських олімпіад, конкурсів наукових робіт, отримують схвальні відповіді від участі у міжнародних та всеукраїнських конференціях. Вже 5 років кафедра проводить випуск за спеціальністю інформатика. За цей період було захищено близько 80 дипломних робіт, більшість із них на добре та відмінно. Наукові розробки за темами дипломних робіт студентів отримали практичне застосування та використовуються на підприємствах та організаціях міста. Зокрема, на кафедрі фізичної культури Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, акціонерного товариства «Крюківський вагонобудівний завод», відкритого акціонерного товариства «Кременчуцький автомобільний завод».
Викладачі кафедри пишаються своїми випускниками та бажають їм подальших успіхів у роботі та сімейному житті. У 2013 році рівень експорту IT-послуг України зріс до 1,7 мільярдів доларів. Ринок аутсорсингу щорічно зростає на 30-40%. Близько 40 тисяч спеціалістів галузі працюють у 800 IT-компаніях. Традиційно сильні програмісти в Україні є основною її конкурентною перевагою. Результатом високого рівня підготовки IT-фахівців є те, що їх потребують провідні компанії в Україні і світі. Обери своє майбутнє.